Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як дуже просто закрити петлі голкою. Ми закриваємо резинку один на один отаким гарним еластичним способом. Ось виглядає наше закриття. І це найпростіший такий спосіб для початківців. Я зараз продовжу, а ви дивіться. Виглядає супер. І нічого складного. Все, що нам знадобиться, то попарно от паруємо наші петлі, беремо лицьова петля і наступна через одну петлю наша лицьова. Отак от разом ми їх збираємо голкою. І саму крайню знімаємо, вже скидаємо зі спиці. Далі у нас іде пара виворітних. Ось. Перша виворітна і через одну. Їх паруємо. Тут вона вже як лицьова. Дві разом. І крайню скидаємо. Переходимо на лицьову сторону і таким чином підхватуємо дві петельки. Зняли. І з виворітної сторони два. І так дуже просто, але виходить воно еластично, тримається міцно і виглядає супер. Це в мене іде праця над кардиганчиком. Скоро буде нове відео з кардиганом. Ось так просто. Дві з однієї сторони, дві з другої сторони.
Зовсім не складно. Я думаю, що впорається будь-який новачок.